Гроші тікають від тих, хто робить ці помилки. Ви один з них. Ви хочете більше грошей у своєму житті. Кажете, що готові до цього, але, незважаючи на всі ваші зусилля, гроші ніколи не приходять або приходять з труднощами. Це не питання везіння чи заслуг. Справа в тому, що певні енергетичні установки відлякують їх, навіть якщо ви цього не усвідомлюєте. У цьому відео ви дізнаєтеся про двадцять помилок, які блокують потік грошей, і про те, як звільнитися від них, щоб гроші нарешті потекли до вас. Помилка номер один. Думати, що гроші – це погано. Марк, пристрасний викладач, говорив: «Я ніколи не буду багатим. Всі багаті, зарозумілі або нечесні». Він жив на дуже малі гроші, мріяв про подорожі, але обмежував себе, навіть не усвідомлюючи цього. Коли в школі йому запропонували більш високооплачувану посаду, він інстинктивно відмовився, сказавши: «Краще нехай все буде просто». Рішення. Якщо ви асоціюєте гроші зі злом, ви несвідомо відштовхуєте їх від себе. Пам'ятайте, гроші підсилюють те, ким ви є. Якщо ви добрі, вони дозволять вам робити ще більше добра. Пункт номер два. Страх втратити. Клер економила кожну копійку. У неї були заощадження, але кожного разу, коли вона витрачала гроші, вона відчувала тривогу. Коли подруга запропонувала їй взяти участь у дуже перспективному проєкті з нерухомості, вона відмовилася через страх втратити. Проект подвоївся в ціні всього за кілька місяців. Рішення. Гроші люблять рух. Якщо ви стримуєте все через страх, вони застоюються. Впевненість відкриває потік. Пункт номер три. Чекати, що гроші вас врятують. Жульєн постійно повторював: якби я виграв у лотерею, все було б краще. Одного разу він отримав спадок у розмірі тридцять тисяч євро. Він витратив їх усі за три місяці. Імпульсивні покупки, борги, подарунки. Потім повернувся до нуля. Рішення. Гроші нічого не вирішують, якщо ви не змінили себе. Почніть з того, що станьте тією версією себе, яка притягує достаток. Тоді гроші підуть за вами. Пункт номер чотири. Працюйте проти себе. Софі залишилася на роботі, яку ненавиділа лише заради грошей. Щодня вона відчувала себе виснаженою, розчарованою і виснаженою. Коли її звільнили через п'ятнадцять років, вона наважилася перекваліфікуватися в сектор добробуту. Вже за рік вона заробляла більше, ніж раніше, і при цьому відчувала себе врівноваженою. Рішення. Гроші не винагороджують страждання. Вони течуть туди, де сяє ваша енергія.
Пункт номер п'ять. Судити тих, хто має гроші. Карім не любив броньованих людей. Він вважав, що ті, хто досяг успіху, обов'язково обманювали або розчавили інших. Але в глибині душі він заздрив їхній свободі і, сам того не усвідомлюючи, перешкоджав власному успіху. Рішення. Благословляйте тих, хто має те, що ви хочете. Те, що ви критикуєте, не може увійти у ваше життя. Пункт номер шість. Недооцінювати себе. Елоді мала талант, але як тільки їй запропонували добре оплачувану роботу, вона відповіла: «Я недостатньо хороша». Вона відмовилася від кількох контрактів через страх, що буде недостатньо хороша. Рішення. Ви ніколи не будете готові на сто відсотків. Ви ростете, кажучи «так». Пам'ятайте, що ви заслуговуєте на достаток не менше за інших. Пункт номер сім. Невміння отримувати. Франсуа завжди відмовлявся від подарунків, компліментів і допомоги. Він казав: «Ні, дякую, я впораюся». Але Всесвіт чув: «Я не вмію отримувати». Рішення. Кожен раз, коли ви говорите «дякую», не пояснюючи себе, ви відкриваєте двері для більшого. Пункт номер вісім. Постійно говорити про нестачу. Леа постійно говорила: «Мені не вистачає, я на мілині, це занадто дорого». Навіть коли вона сміялася, це завжди було в тоні нестачі. Її банківський рахунок відображав саме цю вібрацію. Рішення. Навіть маючи мало, будьте багаті на енергію. Говоріть так, ніби ви вже маєте, і Всесвіт приєднається до вас. Пункт номер дев'ять. Чекайте на правильний момент. Антуан хотів інвестувати, творити, переїжджати, але завжди казав, що ще не час. Тим часом можливості минали, а проекти інших людей рухалися вперед. Він залишався застиглим. Рішення. Правильний момент – це коли ви вирішуєте. Всесвіт чекає, поки ви зробите свій крок, перш ніж послати вам решту. Пункт номер десять. Скарги на гроші. Наталі бурчала з приводу кожного рахунку, кожної ціни, кожної витрати. Все занадто дорого, нас тримають за лохів. Але ця вібрація роздратування стала невидимою стіною між нею і достатком. Рішення. Подякуйте за те, що ви ще можете собі дозволити. Подяка розблоковує потік. Пункт номер одинадцять. Порівнювати себе з іншими. Томас не міг перестати дивитися на машини, будинки, подорожі інших людей і розчаровуватися. Замість того, щоб надихатися ними, він відчував себе неповноцінним. Рішення. Ваше багатство – це ваш шлях. Кожен крок – це перемога. Святкуйте її, і більше прийде. Пункт номер дванадцять. Нехтуйте поточними грошима. Анна ніколи не дивилася на свої рахунки. Вона казала, що це викликає у неї стрес, тому вона тікала від цього. Результат – банківські збори, забудькуватість, борги.
Рішення. Чого не знаєш, того не розумієш. Подбайте про свої поточні гроші, і вони надішлють вам своїх друзів. Пункт номер тринадцять. Бажання все контролювати. Ромен хотів все розпланувати. Скільки, коли, як. Але нічого не йшло за планом. Він відчував стрес, підганяв себе і втомлювався. Рішення. Достаток часто приходить звідти, де ви його не шукаєте. Приберіть руки з керма, зробіть свою частину роботи, а потім дозвольте йому прийти. Пункт номер чотирнадцять. Віра в те, що ви повинні страждати, щоб заслужити його. Інес думала, що потрібно страждати, щоб заслужити. Тому вона на все погоджувалася, бралася за будь-яку роботу, виснажувала себе і все заради дуже малої винагороди. У той день, коли вона почала говорити «ні», щоб поважати себе, з'явилися хороші контракти. Рішення. Ви заслуговуєте на багатство, не виснажуючи себе. Чим більше ви налаштовані, тим легше вам це вдається. Пункт номер п'ятнадцять. Не інвестуйте в себе. Алекс не хотів витрачати двісті євро на тренінг, який міг би все змінити. Але він витрачав стільки ж на одяг і ресторани. Зрештою, він зважився. Тренінг відновив його зв'язок зі своєю місією, і він запустив свій онлайн-бізнес. Рішення. Те, що ви інвестуєте в себе, завжди повертається. Це заява Всесвіту. Я готовий. Пункт номер шістнадцять. Думка, що достаток призначений для інших, Манон сказала. Це для людей, які виросли з ним. Я виросла без нічого. Вона прирікала себе на повторення пережитого. Рішення. Ви – це не ваше минуле. Ви – це те, що ви вирішуєте зараз. У достатку немає улюбленців. Пункт номер сімнадцять. Відмова від змін. Девід говорив, що хоче більшого, але він відмовлявся змінювати щось у своїй рутині, у своєму виборі або в людях, які його оточують, і нічого не змінилося. Рішення. Щоб ваше життя змінилося, ви повинні змінитися самі. Навіть маленький крок відкриває новий шлях. Пункт номер вісімнадцять. Постійно жертвувати собою заради інших. Фатіма віддавала все – свій час, свою енергію, свої гроші. Але вона повністю забула про себе. Вона виснажувала себе і не отримувала нічого натомість. Рішення – віддавати з надлишку, а не з порожнечі. Наповнюй спочатку себе. Ви так само важливі, як і всі інші. Пункт номер дев'ятнадцять. Ігноруйте свою інтуїцію. Луїс відчував, що повинен звільнитися з роботи і запустити свій проект. Але він дозволив страху взяти над собою верх. Через два роки він побачив, що його ідею запустив хтось інший. Успішно. Рішення. Ваша інтуїція – це ярлик. Якщо ви ігноруєте її, ви застрягнете. Якщо прислухаєтесь до неї, то рухаєтесь вперед швидше. Пункт номер двадцять. Вважати, що вже занадто пізно. Ізабель було шістдесят один рік. Вона сказала собі: У моєму віці все скінчено, я просто виживу. До того дня, коли вона вирішила створити блог про свої пристрасті. За один рік вона заробила більше, ніж за весь час роботи на пенсії. Рішення. Всесвіт не знає віку. Він реагує на імпульс. І ніколи не пізно вібрувати на висоті. Висновок. Гроші не є ні хорошими, ні поганими. Вони нейтральні, але чутливі до ваших вібрацій. Кожна думка, кожен страх, кожна реакція – це послання. І гроші читають все. Змініть свою енергетику. Виправте ці помилки. І ви побачите, вам більше не потрібно буде гнатися за грошима. Вони самі постукають у ваші двері. Підпишіться на більше відео про достаток і залучення.